Російський ракетний корабель «Аскольд» трішки попросив посунутись крейсер «Москву», щоб звільнити місце для нього. Надвечір суботи в тимчасово окупованому росіянами Криму лунали вибухи. Згодом стало відомо, що бавовна відвідала Керченський судноремонтний завод «Затока».
На, сука, на по заводу.
Где-то вот там где-то что-то летит. О!
Там взрыв, слышишь? Нет, Вань, смотри. Серьезно взрывают. Блядь.
Спочатку окупаційна влада не визнавала бавовну і заявляла про нібито заплановану димову завісу в районі Керченського мосту, але згодом передумали, і версія прозвучала інша. Кримський гауляйтер Аксьонов заявив, що у районі суднобудівного заводу в Керчі відпрацювала ППО, а частина уламків збитих ракет впала на територію заводу. Він також стверджує, що ніхто не постраждав. Ніхто, окрім ракетного корабля «Аскольд».
Подякую пілотам тактичної авіації Повітряних сил за успішні удари крилатими ракетами по інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у Керчі, де стояв один із найсучасніших кораблів ЧФ РФ, носій крилатих ракет «Калібр». Молодці, немов скальпелем пройшлись.
Так командувач повітряних сил натякнув, що удару по Керчі було завдано крилатими ракетами «SCALP», більш відомими як «Storm Shadow». Інформації про втрати серед окупантів через удар по малому ракетному кораблю і по Керчі поки немає. А от про пошкодження корабля в результаті ракетного удару ЗСУ підтвердило й Міноборони РФ. Росіяни заявляють, що Україна випустила 15 крилатих ракет, одна з яких і пошкодила корабель.
Корабель навіть ще не брав жодних участі в плаванні бойових дій, він проходив якісь випробувальні роботи остаточні для того, щоб потім уже вийти в море і воювати проти нашої держави.
Ось так пошкоджений корабель навіть не встиг взяти участі в бойових діях. Цей носій крилатих ракет «Калібр» є одним із найновіших і найсучасніших кораблів флоту РФ. Він був закладений у 2016 році якраз на Керченському судноремонтному заводі «Залив» і спущений на воду лише у 2021 році. Для розуміння, крім 8 пускових установок для калібрів, на його озброєнні стоїть власна система ППО, а це ЗРК «Панцир-М» та комплекс БПЛА «Орлан-10». Для ведення розвідки журналісти зазначили, що вартість одного такого корабля 10 мільярдів рублів.